Більше ста років у цій будівлі знаходиться Билбасівська школа, де наразі навчається двісті шістдесят дітей. До того ж, цьогоріч навчальний заклад прийняв і переселенців.
Переселенцев у нас в каждом классе семь человек. В ка- в первом классе, во втором классе есть, в пятом классе и в шестом классе. Детки с Горловки, с Донецка временно проживают здесь.
Більше половини мешканців селища є випускниками цієї школи, тож своїх дітей теж віддають сюди на навчання. Зі слів школярів, вчитися їм подобається.
Мне в школе нравится все. Я люблю очень читать, мне нравится чтение.
Интересно учиться, там э, учителя добрые, учителя рассказывают много чего, они помогают нам, они, э, как говорят, э, как вторая мама.
Втім, проблем у шкільному закладі вистачає. В основному це матеріальні, тому доводиться шукати інші джерела фінансування, брати участь у грантових конкурсах чи звертатися до небайдужих людей. За словами директора, вони вже давно у добрих стосунках з народним депутатом Юрієм Солодом. На початку навчального року Юрій Васильович допоміг школі з придбанням меблів для класу.
Мы написали письмо с просьбой помочь. Была необходимость приобретения школьной мебели, так как у нас, я говорила, на- набрали два класса. Первый класс А было куда посадить, а второй, первый Б класс не было, просто не было мебели, нехватка мебели. Юрий Васильевич прочел наше письмо, вникся в наши проблемы, и м, к началу учебного года был подарен комплект школьной мебели.
Напередодні Міжнародного жіночого свята восьмого березня Юрій Солод завітав до школи, аби привітати вчителів. Зустрічали нардепа, як і годиться, з караваєм. Керівництво каже, про його добрі справи тут пам'ятають. У вестибюлі оформили стенд, присвячений Юрію Солоду.
Стенд висел у нас весь год, мы вас помним, видите, как мы вас любим, вы наша легенда.
Після екскурсії навчальним закладом вчителі передали подарунки народному депутату – колаж з фотографій та підкову на щастя, зроблену дітьми.
Мы сделали вот такой подарок, где здесь э, жизнь, э, связанная с вами, нашей школой. Вы здесь с нашим подарком. Помните, ме- мешочек счастья, вы подари, мы вам подарили мешочек счастья.
Да, да, да.
Этот мешочек счастья принес удачу вам и нам принес удачу, вы знаете.
Спальня у меня стоит.
У свою чергу народний депутат Юрій Солод подарував сертифікат на придбання фотоапарату для шкільних потреб.